Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 80 кілометрів від Одеси. Субмарину «Старий Оскол» дістали з дна та відбуксували в порт. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що з екіпажу не вижив ніхто. Підлодка, за одними даними, підірвалася на міні, за іншими даними, її знищили підводні дрони. За третіми даними, підлодку підірвали зсередини диверсією. Телеграм-канал «Морський Вовк» обіцяв зовсім згодом скинути фото підтвердження. В той же час Україна за наявності потрібної кількості ракет «Гарпун» може потопити весь російський Чорноморський флот. Це стосується також і підводних човнів, оскільки вони повинні випливати на поверхню. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів у розмові з російським правозахисником Марком Фейгіним. Якщо ми говоримо про комплекс «Гарпун», то так, в Україні вже в наявності цей комплекс, і як тільки почали реактивні розмови про те, що «Гарпун» буде наданий Україні, а його дальність 280 кілометрів, то російська ескадрилья відійшла на 300 кілометрів від нашого узбережжя. Але навіть наявність такого комплексу не дає гарантії розблокування портів. Уявіть, йде суховантаж, і російський корабель може приєднатися до цього конвою. Тоді у цього ще треба влучити так, щоб не пошкодити цивільне судно. А з ракетами «Гарпуну» то в нас є можливість топити Чорноморський флот. Були навіть розмови про те, що Україні потрібно надати ту кількість ракет, а скільки в РФ є кораблів, плюс 10% запас, пояснив військовий. Олег Жданов зазначив, що Чорноморський флот РФ становить 100 одиниць бойових кораблів, а весь флот 850 плавальних засобів разом із судами обслуговування. Експерт наголосив, що за наявності ракет «Гарпунів» дальність 500 кілометрів Україна може знищити всі бойові кораблі Чорноморського флоту, включаючи підводні кораблі. У Чорному морі є дизельні підводні човни, які мусять спливати. Дизель направляється тільки в надводному положенні. А якщо він сплив, це прекрасна мішень, сказав Жданов. У будь-якому випадку Чорноморський флот Росії перестав почуватися у безпеці поруч із тимчасово окупованим Кримом, заявив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в ефірі телеканалу «Еспресо». Він зазначив, що останнім часом кораблі тримаються РФ подалі від окупованих територій та базуються ближче до північно-східної частини Чорного моря. Росіяни вже не почуваються затишно в бухті Севастополя, бо це територія України. В акваторії Чорного моря російські окупанти мають дві морські бази в тимчасово окупованому Севастополі та Новоросійську, розповів він. Плетенчук додав, що кораблі становлять поряд із міжнародно визнаними берегами, адже командування чудово усвідомлює, що вони стали однією з головних цілей в акваторії, і це для них небезпечно. Ми задекларували, і це логіка бойових дій, що не можна перемогти, воюючи тільки на своїй території. Противник і його населення має зрозуміти, що немає безпечних місць на їхній території, каже військовий експерт Сергій Грабський. Він зазначив, що Україна змінює характер війни на морі, і це сталося після виходу Росії з зернової угоди.
Кремль повернувся до блокади українських портів, намагаючись знищити експорт українського зерна, як це робив у перші місяці війни. Тож перед Україною постали два великі завдання: змусити Росію повернути до зернової угоди та зняти блокаду з портів Одеси, де найбільші зерносховища і куди сходяться залізниці з усієї країни. І друге завдання Україна послідовно виконує з квітня 22-го року, каже колишній заступник начальника штабу ВМС ЗСУ Андрій Риженко. Наразі Україна перейшла до нового етапу змушення російської флота якомога менше виходити в море. Збільшення географії змушує противника розтягнути свої ресурси. Ворог втрачає більше запасів грошей, ресурсів більше. Ми переходимо від локальної до такої активної оборони, говорить Грабський. Крім того, ані танкери, ані 10-й корабель не були випадковими цілями. У Новоросійську розташований основний нафтоекспортний термінал Росії на Чорному морі, прибутки від якого йдуть на путінську війну в Росії України. Каже експерт з питань енергетики Михайло Гончар. Це, по-перше, економічно битиме по рентабельності нафтового експорту. По-друге, знищення ворожих танкерів – це прямий шлях до послаблення як російського флоту, так і російських сухопутних сил. Далі, каже Андрій Риженко, Україні слід створювати поступово флоти не лише з морських дронів, але й малих катерів, які могли би нести ракети. Ними зручніше вражати кораблі не в портах, а у відкритому морі. Нині же програма мінімуму переконати агресора, що йому слід припинити блокувати порти, відновити торгове судноплавство. Глобальна ж мета України – знищення чорноморського російського флоту, і вона не така вже й неосяжна, стверджує військовий експерт Михайло Самусь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.